Всім привіт! Сьогодні в нас ну дуже тепло, гарна погода. Вийшла я буду випускати своїх свинок на волю. Нехай трохи побігають.
Опа, помалу, помалу, да. Давай. Заходь, давай. Іди. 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 Давай, її очередь. Бо поб'ється. Підожди. Підожди. Диви. Та дай же ж другі свої. Здрасте, ти хочеш. Давайте я ще наберу.
Сонечко тепло. Плюс дванадцять чи навіть більше. тринадцять, тринадцять градусів. Хай пасуться. Їх вигнала, а кабан там пищить. Ну і зараз такий період, треба вже парувати. Але ми поки не спішимо, десь в кінці цього місяця будемо вже пробувати, так як поки холодно буде їм. Вони трошки більше як три місяці носять їх, то десь, щоб на квітень місяць були, то будемо в кінці місяця цього їх парувати, а там вже як вийде. Поки така тепла погодка, то хай пасуться, їдять вітамінчики, так як передають вже морози будуть, то будуть сидіти в сараї. А зараз хай погуляють трошки. Навіть бачила, пролітало декілька бджіл. У нас сусіда є пасіка, то вже прокинулись. Подумали, що весна вже прийшла. Пішла перевіряти. Там каналізація, і машинка зараз стирає, вода біжить. Вона пішла провіряти, друга свинка. Що там таке? О, так, біжить, біжить. Люблять вони бігати, вони такі швидкі дуже. Як сайгак ганяють по дворі.